Я не знаю, це один я не вмію готувати йогурт. <laughs> Всі діти вміють готувати йогурт, а я не вмію готувати йогурт.
Запитаєш у них рецепт. Що ж, ми продовжуємо кухонну тему. Не просто підтримувати кухню в ідеальному порядку і чистоті, але досвідчені господині володіють секретами такого мистецтва і знають, як позбутися небажаного бруду, не витративши на це весь свій день. Ми для вас підготували декілька корисних хитрощів, які полегшать прибирання. Сергію?
Отож, скляний посуд можна відмити дуже просто і без побутової хімії, якщо додати в теплу воду трішечки оцту і солі. Посуд стане чистішим і прозорішим. Алюмінієві ж каструлі стануть знову блискучими всередині, якщо прокип'ятити в них воду з картопляними або яблучними шкірками, або ж з розчином оцту.
Емальовані каструлі, які потемніли від часу або пригоріли, прокип'ятіть з будь-яким засобом для миття посуду з додаванням однієї столової ложки соди. Потім добре промийте гарячою водою. Для запобігання потемніння кип'ятіть їх з розчином оцту раз на місяць. Якщо каструля підгоріла, недовго поваріть в ній господарське мило, потім її можна буде дуже легко відчистити губкою.
Дійсно так. А от холодильник всередині дуже добре очищається розчином соди. Візьміть 4 столові ложки соди на 1 літр води. Нанесіть на поверхню всередині і протріть. Свіжість і чистота гарантовані. Щоб ножі було легше заточити, помістіть їх в слабкий солоний розчин на деякий час, а потім приступайте до заточення, не витираючи їх.
Ось такі прості секрети позбавлять вас роздратування під час боротьби з кухонними проблемами. В ефір проситься вже наша кулінарочка з новим рецептом. Подивімося.
Вітаю всіх, хто вже прокинувся, зголоднів і хоче приготувати разом зі мною щось смачненьке. Отже, готуємо картоплю з лимонною заправкою. Знадобиться нам картопля. Попередньо я відварила, почистила і нарізала кружальцями. Також петрушка, вже помита і висушена. Беремо невелику кількість і нарізаємо не дуже дрібно. Відправляємо петрушку до картоплі і робимо заправку.
Мені знадобиться олія оливкова, також цедра з половини лимону, можна з цілого, декілька зубчиків часнику, попередньо я його вже порізала, сік з половини лимона, витискаємо за допомогою виделки, а також знадобляться спеції та сіль. Краще брати морську. Заправку ретельно перемішали і поливаємо нею картоплю з петрушкою. Тепер переходимо до наступного етапу. Нам потрібно обережно перемішати. Я беру таку лопатку і обережненько перевертаю картоплю. Є ще один спосіб перемішати картоплю. Це помістити її в каструлю, накрити кришкою і добре струсити. Після того, як перемішала, дала настоятись картоплі 20 хвилин і вже подаємо до столу. Картопля має неймовірний аромат і дуже гарно виглядає. Оригінально, як на мене. Завдяки лимонній цедрі та зелені наша страва має надзвичайний аромат і приємний смак. Залишилося додати до картоплі салат, і ви маєте дуже смачний обід. Смачного сніданку і вдалого дня, як і кожного ранку, бажаю вам я. До зустрічі!